Коли мені скидують відос з Одеси, коли е, ну, курсант в футболці, яка йому подарена безкоштовно, вживає алкогольні напої в, в одному із ресторанів, ну для чого? Щоб що? Ти себе, по-перше, дискредитуєш як військового, на тебе дивляться як на військового. Е, Це такий жорсткий соціальний ідентифікатор, тим більше зараз це дуже сильно проблемне питання. А ми пропагандуємо, ну, Company Group пропагандує новітнє, нове обличчя армії, без е, якихось е, дебільних радянських е, звичаїв там, щодо вживання алкогольних напоїв, обмивання звань, обмивання там, е, ну, орденов, медалі. І це не тільки стосовно вживання алкогольних напоїв, вживання наркотичних засобів, куріння в е, встановлених місцях. Ну, ти представ, військовослужбовець в гарній формі курить на зупинці, коли стоять там куча людей. Ну, такий от маленький фактор, але це тим не менш дискредитує.